Комісія обласної ради з питань охорони здоров'я та материнства і з питань комунального майна хотіли забрати, значить, три комунальні заклади, які зареєстровані на території Львівської громади, на територію інших, перереєструвати на територію інших громад. Зокрема, це йдеться про Львівський обласний центр екстреної медичної допомоги перереєструвати до бюджету до Сколівської громади, Трускавецької громади Львівський обласний госпіталь ветеранів і до Великолюбінської громади Львівську обласну клінічну лікарню. Я знаю, що обласна рада в себе офіційно написала, що три обласні медичні заклади хочуть сплачувати ПДФО громадам області, які готові підтримати медицину та військових. Це вже не перший випадок, такі вже випадки були попереднього скликання обласної ради. Взагалі, чи це законно і чи може таке бути, коли жителі Львова там працюють, користуються інфраструктурою, а ПДФО буде йти у громади, інші громади, віддалені від Львова?
Та, найперше хочу нагадати, що до 2020 року, тобто за минулого скликання, була трошки інша ситуація. Власне, тоді була, так би мовити, така лазівка в законодавстві, коли можна було будь-який комунальний заклад, який є на балансі, наприклад, обласної ради, знаходиться на території Львова, Львівської ОТГ, на той момент просто Львова, міста з обласного значення, і можна було перереєструвати юридичну адресу офіційно в інше село, в місто, містечко чи ОТГ, бо на той час вже певна частина ОТГ існувала. І тоді автоматично це ПДФО з тих працівників, які працюють у конкретному комунальному підприємстві, сплачується в інше місце. Так відбулося з трьома лікарнями та одним музеєм, які знаходилися у Львові. Я, зокрема, ініціювала відповідний законопроект, який ми прийняли вже на даний момент закон у 2020 році, і мене дуже підтримали депутати комітету з питань місцевого самоврядування, мого профільного комітету, також, звичайно, Кабмін. І тоді ми врегулювали певним чином цю ситуацію, коли стало неможливо, по суті, перереєстровувати саму юридичну адресу. Але залишається питання філій. І ці обласні лікарні, вони мають юридичну адресу у Львові, але в них є філії в інших ОТГ.
І що вони зараз хочуть зробити? Вони, користуючись тими нормами, де йдеться про філії, а там вказано так, якщо з цих філій здійснюється щоденне управління відповідним комунальним закладом, тоді може бути зміна зарахування ПДФО. І я вважаю, що вони незаконно хочуть це зробити і неправильно трактують, і порушують ще кілька норм того законопроекту, в тому числі, про які я згадувала, які ми в 2020 році ініціювали і прийняли. Поясню чому. Станом на зараз, згідно Податкового кодексу України, згідно Цивільного кодексу України, з ПДФО має сплачуватися, ПДФО в першу чергу, звісно, регулюється податковим кодексом, але я згадую цивільний, бо він стосується місця юридичної адреси відповідних комунальних закладів чи інших установ. ПДФО має сплачуватися в ті громади, де працюють працівники. Тобто, якщо юридична адреса центрального офісу у Львові, то ПДФО з усіх працівників, які працюють у Львові, мають сплачуватись у Львові. В тих філіях, в інших містах, ОТГ чи селах, наприклад, там є філія, там працює 20, 50, 100 людей, неважливо, то з тих працівників, які працюють в тій філії, має сплачуватися відповідно в тому місці. Але через те, що в законодавстві не передбачено якогось суттєвого покарання, дуже часто в нас цим зловживають. Є відповідні законопроекти, зареєстровані в нашому комітеті, які врегульовують цю ситуацію, і там передбачена відповідальність більш жорстка за недотримання таких норм, але вони, на жаль, досі не розглянуті в комітеті. Тому говорити, що ці норми діють, наразі не можемо. Але ще раз повторюся, навіть зараз у разі такого зарахування ПДФО порушуються норми податкового кодексу. Друге, якщо це робити посеред бюджетного року, порушуються норми бюджетного кодексу, бо в бюджетному кодексі чітко вказано, що посеред року не менше, ніж за пів року, тобто якщо б хотіли змінювати якісь норми з 1 січня 2025 року, то до липня 2024-го мали б бути відповідні зміни. А посеред року не можна так робити, бо складені бюджети, і це розбалансовує відповідні бюджети. В даному випадку розбалансовує бюджет територіальної громади Львова. Далі, крім того, в цьому ж законопроекті, який ми прийняли, чітко прописана норма. Я не зможу зараз процитувати дослівно, але суть така, що в жодному випадку не можна погіршувати економічне становище тієї громади, де зареєстрована основна юридична особа. То тут що, не погіршується економічна ситуація?
Ні-ні, тут просто на Львівщині.
Звісно, що так. І ключове, я тільки завершу тут вже так коротко.
Ага.
В податківців і в правоохоронних органів буде дуже чітка можливість перевірки, чи справді керівництво здійснюється з цієї філії. Тобто, чи кожного дня керівництво даної лікарні, бухгалтерія, юристи виходять на роботу, приїжджають на роботу, там, не знаю, на 9 ранку в ту філію і щодня звідти працюють. Тобто, якщо вони це зроблять, тоді правоохоронні органи, податкові органи зможуть скористатися відповідними нормами законодавства і перевірити, наскільки вони виконують його в цій частині, а саме керівництво з відповідної філії.
Таке враження, що у Львівській обласній раді ліва рука не знає, що робить права. Це якісь такі, ну просто це з профтехучилищами була така сама історія. Нашим глядачам нагадаю, що якщо це ПДФО у разі дійсно перереєстрації заберуть по громадах, то 80 мільйонів недоотримає бюджет Львівської громади. Ну, але давайте тако, як мешканець Львівщини, як депутат Львівщини, на що це вам схоже з боку? Ну, це протистояння обласної влади і міської, міста Львова.
Дивіться, ну дуже часто такі речі можуть здійснюватися з політичних мотивів. Хтось хоче більше того ПДФО у свою громаду, наприклад, для того, щоби і з одного боку з доброю метою, в тому числі допомогти ЗСУ, щось закупити, але щоб показати, що це здійснили, наприклад, саме ми. Але, знаєте, мені здається, що в даному випадку навіть з точки зору закупівлі різних речей для підтримки ЗСУ, не маючи, я навіть, чесно кажучи, не пам'ятаю, в які саме громади вони там хочуть це перереєстровувати. І тут зовсім не йдеться про те, що я, зокрема, теж проживаю у Львові, і, звісно, люблю Львів і турбуюся, дбаю про те, щоб Львів мав відповідний бюджет, щоб в нас була забезпечена якісна інфраструктура, якою ми всі користуємося щодня. Тут навіть йдеться про те, що якщо є більші надходження в конкретну велику громаду, відповідно, ти ж і комплексно можеш більш ефективно це зробити і більше закупити тих самих необхідних речей для ЗСУ, ніж як воно буде розпорошено. Ну, мабуть, ви зі мною погодитесь, що в такий спосіб це легше робити. Тому я думаю, тут більше присутні або якісь особисті непорозуміння між керівниками закладів і Львовом, або якісь навпаки дружні відносини керівників закладів і тих конкретних ОТГ.
Або політичні мотиви, або якісь, про які ми з вами наразі не знаємо, можливо, дізнаємося згодом.
Так, можливо, дізнаємося, але знаємо, що зараз скажу, хто так, виконуючий обов'язки голови комісії комунального майна Львівської обласної ради Ростислав Довбуш проти цього рішення. Він пояснює, що означають ці зміни і що потрібно зробити. Навіть написав свій блог, тому що це є загроза того, що загроза того, що заклад не розвивалися, а навпаки загиналися, так, коли їх розвести, наприклад, обласну лікарню перевести в Сколе чи у Люблінську, якщо ви кажете, що дирекція, адміністрація має щодня їздити на роботу, тобто вона буде тільки на добирання.
Я, власне, солідарна з колегою Ростиславом, і я включалася по Зуму на засідання їхньої спільної комісії, коли були представники комісії з питань охорони здоров'я, здається, так вона називається, і комісії з питань комунального майна. Була доволі жорстка в них дискусія, різні позиції озвучувались. Я теж озвучила свою позицію, та й загалом позицію фракції «Голос» в Верховній Раді, бо мене всі колеги підтримували з цим законопроектом. І ми вважаємо, що в першу чергу має бути дотримання законодавства, а в другу чергу здоровий глузд.
Так, значить, комісія з питань охорони здоров'я підтримала цю ініціативу трьох комунальних медичних закладів, а комунального майна ні. Скажіть, пані Галино, ще на завершення, чи будете ви якось відстежувати цю ситуацію із трьома лікарнями Львова і чи будете брати участь у, якщо це рішення винесуть на розгляд сесії обласної ради, чи будете ви якось звертатися до депутатів?
Звісно, я слідкую за ситуацією. Більше того, ми вже проаналізували з юристами, які зміни варто і можна ще внести в законодавство. Тобто навіть якщо вони це зроблять, ми це поправимо відповідними поправками, зміни в законодавство, і вони будуть змушені повернути це все, як має бути, як говорять наші податковий, цивільний кодекси, як говорить наше законодавство. Аналогічно, як було з перереєстрацією раніше, і потім це все повернули так, як воно має бути. Я вже консультувалася з колегами, комунікувала про це з колегами з комітету питань місцевого самоврядування, з юристами ми наразі підготували норму, якою можна було би це все врегулювати. Просто це займає, звісно, певний час для того, щоб це все провести в стінах Верховної Ради. Тому, якщо вони це зроблять, Ми належним чином також відреагуємо. І я ще раз повторюся, я не буду слідкувати просто суто за тими якимись трьома об'єктами, бо хочу сказати, що раніше до 2020 року це ж не лише Львова стосувалось, по всій території України дуже в багатьох областях і в багатьох громадах відбувалися такі перереєстрації, і ми відреагували належним чином, аналогічно і зараз робимо.
Угу. Добре, <clears throat> я вам дякую. Сподіваюся, що у Львівської обласної ради друга спроба теж не вдасться. Ще я вам просто раджу звернутися ще в Міністерство охорони здоров'я, тому що взагалі ідея самої децентралізації і залишення тут на місцях ПДФО – це наближення якісних послуг до людей. А якщо Львів зараз має анброкен, якщо Львів має зараз багато військових, де покращують інклюзію, пересування людей з обмеженою фізичною можливістю, то напевно, що людям легше буде отримувати медичні якісні послуги у Львові чи десь в районі, де немає доступу і доступність бажає кращого. Дякую вам за роз'яснення по трьох питаннях. Все. Поки що нам цієї інформації достатньо, вона вичерпна. Чекаємо тепер.
Вам дякую за запрошення.
Дякую і чекаємо. Перше, це закон про мобілізацію. Думаю, що наші депутати будуть активно працювати і дійдуть консенсусу, проголосують. Ну і, звичайно, заборонять нарешті вже церкву Московського патріархату, бо це вже ні в які двері не лізе, так і передайте своїм колегам, хто буксує від Львівської мануфактури новин.
Обов'язково.
<laughs> Дякую. Це була народна депутатка Галина Васильченко, фракція «Голос». Слава Україні!
Героям слава!